Всім привіт! Сьогодні третя частина відео мого шляху проходження аккаунта на сто тисяч доларів в проп-компанії Seacrest Funded. Як ви вже могли помітити по прев'ю, в цьому відео я покажу свої лудоманські та тільтові угоди, які я відкривав цього тижня. Перший торговий день я почав з вівторка. Чому саме з вівторка? Тому що в понеділок в мене зазвичай дуже багато стопів. І я вирішив поки що місяць-два не торгувати понеділок, подивитися на свій вінрейт, наскільки сильно він зміниться. І так, почнемо з першої угоди, але відразу розповім вам логіку, чому саме в лонг стояв мій prediction. Переходимо на часовий таймфрейм. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що лонговий контекст в понеділок відбувся, ми зняли всю цю ліквідність. І логічно було продовжити далі рости. І я бачу на графіку order flow, тобто був імбаланс, ми його захватили, також був захват ліквідності. Після цього була корекція з захватом ліквідності, і ми вийшли далі на продовження тренду. І для мене це був бос, тому що часовий таймфрейм, і ми закріпилися двома свічками. Потім я думав, що після корекції в найближчу F T A зону буде якась реакція. F T A зона у мене була це часовий імбаланс. І ось ми бачимо, що тут відбувся захват. Зараз перейдемо на одну хвилину, і я вам його більш детальніше покажу. Ось наш часовий імбаланс, ось вхід в нього, тобто ми його відтестували, дали реакцію, і для мене це був бос. Тобто підтвердження в лонг, що ми маємо йти далі. І мені залишилося дочекатися знову корекції в першу F T A зону і набрати лонги. Для мене це виступав п'ятнадцятихвилинний імбаланс. І після того, як ми в нього спустилися різко, так само різко почали відростати. І я подумав, що це супер крута реакція на п'ятнадцятихвилинний імбаланс. І відразу ж на наступній свічці я прожимав в лонг. Як ви можете бачити, ми пішли ще нижче і мене вибило по стопу. Тут я втратив тисячу сто вісімдесят доларів. Все рівно я вже був націлений на лонговий сценарій і, і вже мені почав прокидатися тільт. І тут я вирішив, що після того, як ми знімаємо ось цю ліквідність, ми маємо давати реакцію. Не було підтвердження ніякого, нічого не було, просто була проторговка. І з часом цієї проторговки мене просто вибило по стопу і все. Тут я, я також втратив мінус один відсоток, тобто тисячу доларів. І так на супер тільті в мене закінчився вівторок. Я думав, понеділок жахливий, а вівторок виявився ще жахливіший. Тепер переходимо до другого мого торгового дня. Другий торговий день був цікавіший.
Що я бачу? Я бачу, що Азія білдить ліквідність, Франкфурт робить незрозумілу мені маніпуляцію. Відповідно, Лондон просто знаходиться в боковику. Я вирішив чекати якогось підтвердження. Так як таргети ліквідність і П Д Х, я хотів бачити лонг. І після того, як Лондон зняв Франкфурт, я відразу на трьоххвилинному таймфреймі побачив ось імбаланс, тобто неефективність, від якої я хотів би зайти. Ми бачимо, що ми раз відтестували, другий раз, третій раз, і на третій раз я вже вирішив ось тут заходити в лонг. І відразу супер крута реакція, ми пішли в лонг і досягли R R в три і два відсотка, тобто три тисячі доларів. І потім забилися просто в боковик, я не забрав три тисячі, і, ну, і відповідно ви бачите, що потім трапилось. Ми просто вкатались вниз, я не поставив Б У, тому що вже жадібність, я думав, що повернеться, ну це була моя помилка, і мене вибило в мінус тисячу двісті сорок два долара. Після вівторка і після середи, де в мене такий обідний трейд, що я не забрав три тисячі, а навпаки втратив тисячу двісті, я просто вирішив закрити графік і нічого не робити, чекати вже середу, щоб не був тільт, лудоманія, і я взагалі не втратив аккаунт. І що ми бачимо, відбулося далі? А далі відбулося те, що ми, знявши в Нью-Йорк Лондон, проторгувавшись в боковику, в новину, просто полетіли до мого таргета. І знову ж на це було дуже боляче дивитися. Яка новина виходила? В двадцятій нуль нуль виходила новина ФОМК. Ось, будь ласка. Ну і я зрозумів, що це все проторговка була консолідація, так скажемо, це була для того, щоб все рівно дійти до таргета просто вже під новину. І ось так закінчився мій другий торговий день. Будемо переходити до третього цікавого. Це четвер, двадцяте березня, супер тільтовий, супер лудоманський, жахливий взагалі торговий день. І тому що вівторок, що середа і четвер це були жахливі торгові дні. І ось зараз я розкажу чому. В Лондон я для себе нічого не знайшов, тому що ми просто падали, вже вирішив чекати далі. І бачивши, що ми білдимо ліквідність, ось таку, Азія, знову ж таки, Франкфурт, Лондон, все білдиться в лонг. Я чомусь вирішив, що ми маємо падати далі, тобто продовжувати шортовий контекст. Я шукав F T A зону, від якої я міг би зайти. І перша зона це ось була одногодинний імбаланс, ось ця неефективність на одній годині. І ось тут тупорилий трейд, тому що на супер-мікро якихось елементах я знайшов захват ліквідності, якийсь злом структури. І за шість хвилин до новини За шість хвилин. Тобто, ну, цього взагалі не потрібно робити, тому що ми ніколи не знаємо, куди піде. Якщо ми знаємо, це потрібно робити довгий великий аналіз новини і заходити з правильним ризик-менеджментом, а не ось таким дурним, як ось в мене. І чому це тільт і лудоманія? Тому що вівторок жахлива була, середа жахлива, і я думаю, ось на новині в четвер я заберу ось такий трейд і відіб'ю всі свої збитки. Але, звісно ж, такого ж не трапилося. Вийшла новина, я там в моменті в терміналі бачив десь півтори тисячі, і ми наступну секунду свічечкою полетіли вверх, мене вибило взагалі, щоб ви розуміли, на тисячу вісімсот доларів. Це майже два відсотки в цьому тупорилому трейді я втратив. Тобто вам на майбутнє ніколи так не робіть і завжди зважено торгуйте. Після того, як я побачив, що після новини ми дали шортову реакцію вниз, відразу було зрозуміло, що ми підемо знімати лой Лондона. І вже пропустивши тут вхід, я вирішив заходити ось тут. І тейк у мене стояв на Weekly Open. Тобто я хотів забрати з цієї угоди дві тисячі доларів. І щоб ви розуміли, ми дійшли і зняли Лондон, як ви бачите, ми зняли. І в терміналі тут писалося дві тисячі там, тридцять доларів умовно. І я думаю, ну ще там одна паличка вниз до Weekly Open, і десь я там дві п'ятсот закрию. І що я зробив? Я просто чекав якихось двісті-триста доларів, не, незрозуміло чому, воно різко повернулося назад, вибило мене мінус п'ятдесят сім доларів і полетіло собі вверх. І ось що лудоманія, що тільт присутня в торгівлі. Типу, чому тут не забрати дві тисячі? Я сам себе питаю, тому це просто був жахливий торговий тиждень. Але це ще не кінець, ще буде в п'ятницю торгівля. А четвер був ось такий жахливий. Переходимо до ще одного цікавого дня, це п'ятниця. Вже в п'ятницю я вирішив торгувати євро. Відразу розповім свою логіку. Я бачив, що ми е, з вівторка падаємо просто кожен день. Кожен день ми все нижче і нижче. Ось, будь ласка. Закріплюємося все нижче і нижче. І логічно було б закріпитися ще нижче, тобто в п'ятницю. Але для цього потрібно було якесь підтвердження. І ось що я бачу, що ми в Азію знову набілдили ліквідність, частково її в Лондон зняли і пішла проторговка. І було б цікаво зняти ось цей фрактал і ось Азію знімати. Азію залишати не було сенсу. І тут я вирішив просто чекати. І я побачив гарну реакцію, що ми йдемо знімати всю ліквідність в Азію, а також оця синя полоска – це імбаланс на таймфреймі один день.
І після того, як ми зняли Азію, перекрили повністю імбаланс, я відразу на одній хвилині почав шукати для себе угоду. Тут не було якогось зрозумілого такого сетапа, що прям захват ліквідності, злом структури і можна було заходити. Я відразу заходив, тільки я побачив, що ми не оновлюємо хай. Тобто ми ось піднялись, зняли оце все цією свічкою і далі почалась якась проторговка. І на свій страх і ризик я вирішив саме тут заходити з таким невеличким стопом. І після того, як ми гарно почали падати, але не знімаючи ніякої ліквідності, це, звісно, дуже насторожувало, але я все рівно тримав. І ось коли я тут побачив плюс три тисячі доларів, я відразу згадав свій торговий вівторок, середу, четвер, де я не забирав три тисячі, дві тисячі, і пролітали буквально такі флешбеки. Тому, звісно, хотілося потягнути до лой Азії, тому що ось дивіться, ліквідність в Лондон не знята, Азія ось є відкрита, і ми, у нас шортовий тренд. Тому я при-, прийняв рішення закривати плюс три тисячі доларів ось тут, в цьому діапазоні, тому що на мене ще тиснуло те, що в мене на аккаунті вже була просадка п'ять відсотків. Тобто залишилося три угоди, три відсотка, три тисячі доларів, щоб взагалі втратити аккаунт. І я подумав, що якщо я заберу три тисячі, в мене вже буде шість відсотків і вже з цим можна працювати, це не так страшно. Тому закрив угоду. Але те, що було далі, це називається вже FOMO. Ось подивіться, моя угода, я закриваю один до трьох, ось тут, в цьому діапазоні, а воно собі спокійно падає один до дванадцяти ер ер. Звісно, це тримати, це потрібно було купу валідола, валер'янки випити. Але FOMO, звісно, присутня, тому що в мене просадка була п'ять відсотків, і щоб закрити фазу, потрібно шість. Тобто загалом потрібно було заробити одинадцять відсотків, щоб закрити фазу. А ця угода була взагалі один до дванадцяти, тобто супер крута, велика угода. Тому сподіваюся, що цей тиждень, який буде, він буде більш профітним, ніж цей. А вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також на мій Telegram канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Всім пока!